Ну, прибіг водичку попити. Пий, пий. То. Ну, тут підкріпиться, що ли? Ні? Не хочеш? До мене біжиш? Я всі вже в годівничку поклала горішки, да. От там у тебе що-то є. Знайшов? Ну, ти ж розумний. Певно, що знайшов. А як ж? Хтось туди щось положив? Ну, їж, їж, їж. Молодець, хитрий такий. Вигулюється. А тут ще один вигулюється. Ну і що ми будемо робити? Та що ми будемо робити? Годівничку роз... роздивлятися, що там вкусненьке, да? Випотрошив. Ай, молодець. Ну, там щось впало і вже накричить. Купа білочок. А? І тут. Ну, що ж, розводимо, як можемо. Білок багато не буває. Так, ну все, поперла. Щось собі там знайшла. От там ще хвостик ганяє. Гасає, да? Два хвостика гасають. А хтось тут собі знайшов тихеньке місце, поки ніхто не прийшов. Що, на мене вже тут ругаєшся? Я тобі горішки поклала, ти чудо ти.